Е, привіт, шанувальники найшвидшого спорту на планеті. Це ваш улюблений F один канал, і сьогодні ми маємо розібрати справжню бомбу, яка може назавжди змінити ландшафт Формули один. Шарль Леклер, принц Монако та улюблений син Ferrari, може покинути італійську команду. За інформацією R M C Motori, менеджер монегаського пілота Нікола Тодт уже розпочав секретні переговори з трьома топ-командами McLaren, Aston Martin та Mercedes. Це може стати найбільшим трансферним землетрусом в історії сучасної F один, оскільки кохання між Леклером та Ferrari, здається, нарешті підходить до кінця. Щоб зрозуміти масштаби цієї потенційної драми, потрібно пригадати історію відносин між Шарлем Леклером та Ferrari. Монегаський пілот завжди був справжнім тіфозі, мріяв виграти свій перший чемпіонський титул саме за кермом червоного боліда з Маранелло. Ця мрія здавалася цілком реальною, коли молодий талант приєднався до команди та почав демонструвати блискучу швидкість. Проте поточна ситуація в Ferrari залишає Леклера без надії на здійснення своїх амбіцій. Команда переживає один з найскладніших періодів у своїй сучасній історії, неспроможна забезпечити конкурентоспроможний болід е, для боротьби за титули. Цей стан справ змусив оточення монегаського пілота переглянути довгострокові плани його кар'єри. За ексклюзивною інформацією італійського R M C Motori, команда, яка управляє кар'єрою Леклера, уже розпочала активне дослідження альтернативних можливостей для майбутнього свого підопічного. Це рішення свідчить про серйозність намірів та глибину розчарування поточною ситуацією в Ferrari. Найінтригуючішою частиною цієї історії є конкретні команди, з якими ведуться переговори. Е, Нікола Тодт, досвідчений менеджер та син колишнього президента fia Жана Тодта, зондує можливості у трьох найпрестижніших командах грид McLaren, Aston Martin та Mercedes. Вибір саме цих команд не випадковий. Кожна з них має потенціал стати чемпіонською у найближчому майбутньому. Особливо цікавими є деталі щодо можливих переговорів з McLaren. За інформацією джерел, Тодт зустрічався з керівництвом команди з Вокінга безпосередньо в Монці в неділю вранці для переговорів з Андреа Стелою та Алесандро Алунні Браві. Такі зустрічі в день гонки е, не є випадковими. Вони свідчать про серйозність намірів обох сторін. Е, хоча точний зміст цих дискусій е, залишається таємницею, експерти активно спекулюють про можливість переходу Леклера до папаї McLaren у майбутньому. Така перспектива виглядає особливо привабливою, враховуючи поточну конкурентоспроможність команди та її зростаючі амбіції у боротьбі за чемпіонські титули. Проте реалізація такого переходу ускладнюється контрактною ситуацією в McLaren. Ландо norris та Оскар Піастрі мають діючі контракти з командою до кінця дві тисячі двадцять сьомого року, що робить появу вакансії маловірогідною у найближчому майбутньому. Більше того, обидва пілоти мають потужну підтримку з боку керівництва команди. Позиція norris особливо міцна, оскільки британський пілот управляється безпосередньо Заком Брауном, генеральним директором McLaren. Така пряма підтримка з боку топ-менеджменту практично гарантує йому місце в команді на довгостроковій основі. Ситуація з Піастрі також складна для потенційних конкурентів. Австралійський пілот має за спиною Марка Веббера, впливового менеджера з великим досвідом у Формулі один. Веббер неодноразово демонстрував свою здатність захищати інтереси своїх підопічних та забезпечувати їм найкращі можливості для кар'єрного розвитку. Цікаво, що сам Веббер уже висловлювався про майбутнє Ferrari як потенційний напрямок для Піастрі. Він має завершити свій розвиток, і навіть якщо Ferrari залишається кінцевою метою, він має досягти фінального результату. Е, тим часом краще б йому покращити свою італійську, жартома зазначив австралійський менеджер. Ці слова Веббера розкривають стратегічне мислення досвідченого менеджера. Він розуміє, що Піастрі е, спочатку має здобути чемпіонський титул, що значно підвищить його переговорну позицію при обговоренні майбутніх контрактів. А такий підхід демонструє довгострокове планування та розуміння динаміки ринку пілотів у Формулі один. Переговори Тодта з іншими командами також заслуговують на детальну увагу. Зустріч з Лоренсом Стролом щодо можливого переходу Леклера до Aston Martin розглядається в контексті потенційного відходу Фернандо Alonso. Іспанський ветеран може прийняти рішення про завершення кар'єри, що створить вакансію для монегаського пілота. Найбільш інтригуючою є зустріч з Тото Вольфом у Капрі. Керівник «Mercedes» провів літні переговори не лише з представниками Леклера, але й безпосередньо з Максом Ферстаппеном. Такі паралельні переговори свідчать про амбітні плани німецької команди щодо формування зіркового дуету пілотів. Можливість приходу Леклера до «Mercedes» виглядає особливо привабливою з огляду на потенціал команди у новій регулятивній ері.
Німецька команда має ресурси та досвід для швидкої адаптації до нових правил, що може дати їй значну перевагу над конкурентами у дві тисячі двадцять шостому році. Регулятивні зміни дві тисячі двадцять шостого року створюють унікальні можливості для всіх команд та пілотів. Е, нові правила означають, що поточна ієрархія команд може кардинально змінитися і навіть традиціонально слабші команди матимуть шанс на успіх. Ця невизначеність робить переговори про майбутні контракти особливо складними та важливими. Для Леклера зміна команди може стати єдиним способом реалізації своїх чемпіонських амбіцій. Е, монегаський пілот уже провів кілька років у Ferrari без значних успіхів, і його терпіння може бути на межі. У двадцять сім років він знаходиться у найкращому віці для боротьби за титули і не може дозволити собі витрачати кращі роки кар'єри на нерезультативні проекти. Психологічний аспект також відіграє важливу роль у цій ситуації. Е, постійні невдачі та розчарування можуть негативно вплинути на мотивацію та впевненість пілота. Зміна обстановки іноді стає необхідною для відновлення віри у власні можливості та повернення до переможної форми. Фінансовий фактор також не можна ігнорувати. Топ-команди готові запропонувати значно більші зарплати за послуги такого талановитого пілота, як Леклер. Ці пропозиції можуть стати додатковим стимулом для прийняття рішення про зміну команди. Реакція Ferrari на ці чутки буде критично важливою. Італійська команда має продемонструвати серйозність своїх намірів щодо покращення результативності та надати Леклеру конкретні гарантії майбутнього успіху. Без таких гарантій е, втрата монегаського пілота може стати неминучою. Стратегічні наслідки можливого відходу Леклера з Ferrari будуть величезними. Команда втратить не лише талановитого пілота, але й символічну фігуру, яка уособлювала майбутнє італійської команди. Такі втрати важко компенсувати навіть залученням інших зіркових пілотів. Альтернативні плани Ferrari, згадані в повідомленнях, включають фокус на залученні Ферстаппена та можливе повернення Карлоса Сайнса. Проте реалізація таких планів виглядає проблематично, враховуючи поточний стан команди та її неспроможність забезпечити конкурентоспроможну техніку. Ситуація з Ферстаппеном особливо цікава в контексті можливого скорочення його участі у Формулі один. Нідерландські медіа повідомляють, що залежно від розвитку сезону дві тисячі двадцять шостого року час Макса на грід може скоротитися. Це створює додаткову невизначеність щодо майбутнього найкращого пілота світу. Командна динаміка також може змінитися кардинальним чином. Якщо кілька топ-пілотів одночасно змінять команди, це створить ефект доміно, який вплине на, на весь паддок. Такі зміни трапляються рідко, але коли вони відбуваються, то повністю перекроють карту сил у чемпіонаті. Медійний інтерес до цієї історії буде величезним. Е, кожен крок Леклера та його менеджера буде ретельно відстежуватися та аналізуватися. Будь-які зустрічі, коментарі чи натяки будуть інтерпретовані як сигнали про майбутні рішення. Таймінг цих переговорів також важливий. Проведення таких обговорень зараз дозволяє всім сторонам ретельно оцінити можливості та підготуватися до потенційних змін до початку нової регулятивної ери. Фанати Ferrari будуть особливо болісно сприймати можливий відхід Леклера. Монегаський пілот е, став символом надії команди на повернення до чемпіонських висот, і його втрата стане серйозним ударом по моралі уболівальників. Що ви думаєте про можливий відхід Шарля Леклера е, з Ferrari? Чи варто монегаському пілоту залишити команду своєї мрії заради реальних шансів на титул в іншій команді? Чи він має продовжити боротьбу за успіх італійської команди? Поділіться своїми думками в коментарях і не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити продовження цієї захоплюючої трансферної саги та інші гарячі новини зі світу Формули один.